Привіт! За період моєї відсутності в геймдеві з'явилось та змінилось доволі багато всякого різного, і про це, думаю, ми поговоримо на моєму резервному каналі Metarealist, де будуть виходити новини не тільки по сталкеру, а й по найактуальніших ігрових новинках, тому переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь. А по нашій темі спішу порадувати вас, адже VG Entertainment в колишньому Vostok Games анонсували новий шутан з доволі нетиповим і цікавим сеттингом під назвою Forest Reigns. VG Entertainment – це вихідці з GSC Game World. Так, це ті самі, хто створював шедевр оригінальний Stalker. Коротше, про історію компанії в двох словах трохи пізніше, а зараз по самій грі. І, до речі, завтра-післязавтра будуть відео по Сталкеру, там є про що поговорити. Отож, Forest Reigns – це постапокаліптичний шутер від першої особи з елементами RPG. До речі, це перший однокористувацький проект від цих розробників, адже до цього був мультиплеєрний Сурваріум, а пізніше королівська битва Fear the Wolves. Сеттинг гри відбувається в постапокаліптичному Парижі, який захоплений мутованим лісом. В грі ви не просто частина середовища, а свідома одиниця з власними намірами та амбіціями. Вам доведеться взаємодіяти з навколишнім середовищем, щоб розкрити власне його таємниці. Використовуйте його ж для боротьби з ворогами, ну а якщо ні, доведеться відчути його гнів на своїй шкірі. Ліс завжди реагує на ваші дії. В грі передбачається нелінійний сюжет з десятками місій. Вам доведеться співпрацювати з різноманітними фракціями або ж воювати з ними. І, звісно, кожен ваш крок та кожен ваш вибір впливатиме на фінал історії. З трейлеру стає помітно, що дизайн гри доволі своєрідний, як на мене, це схоже більше на фентезі з її яскравими та соковитими кольорами. Але все ж після перегляду трейлеру мені це нагадало суміш третьої частини Crysis, The Last of Us та із-за дизайну відчувається дух BioShock Infinite. І, до речі, саунд-дизайн мене вразив, завдяки йому справді відчуваєш себе серед урбаністичних хащів, адже вас переслідуватиме постійне щебетання птахів та шелест листя під ногами. Події Forest Reigns розгортаються через 5 років після пандемії, що майже знищила людство. Це Париж, де первісні краєвиди переплітаються зі смертельними пастками цього мальовничого всесвіту. Так, аби не бути жертвою флори та фауни, вам доведеться добряче адаптуватися, аби вижити в цій так званій зоні.
Далі більше, але зараз хвилинка вашої уваги. Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 4080 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом Metarealist, ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Як ми бачимо з трейлеру, середовище в грі буде суперінтерактивним, буде відігравати важливу роль рикошет, так вам не почулось. Тут ви вистрілили в броньованого мутанта, і за момент куля вже відскочила в гілки дерев, яким явно це не сподобалось, і тут починається найцікавіше. В грі також буде крафт, аби вижити, ну куди ж без цього. VG Entertainment заявляють, що завдяки всім цим факторам Forest Reigns створить захоплюючий ігровий досвід, під час якого кожна місія та дослідження спотворених закутків мегаполіса розкриватиме нові таємниці. Серед особливостей в грі є жива локація лісу, яка може стати як союзником, так і ворогом. Тут все залежатиме від того, як ви будете ставитися до нього. Попри це, ресурси завжди будуть обмежені, й на кожному кроці гравців очікуватиме небезпека. Завжди потрібно буде все планувати наперед, займатися крафтом та збирати всі можливі ресурси. У Forest Reigns вас очікують захоплюючі перестрілки і, як ви вже змогли побачити в трейлері, буде доволі реалістичне управління зброєю та, що не менш важливо, широкий асортимент з її кастомізацією. Для того, щоб вижити, необхідно буде постійно покращувати свій арсенал та підвищувати бойову ефективність та прицілювання. Щодо системних вимог, то тут все доволі серйозно. Розробники просять у вас 100 ГБ вільного місця на SSD, 16 ГБ оперативки, щось починаючи з RTX 3060 або ж Radeon RX 6600 XT, Intel Core 10400 або AMD Ryzen 5 5600, ну і звісно Windows 10 64 біт. Чесно вам сказати, поклавши руку на серце, перший перегляд трейлера в мене викликав доволі змішані відчуття та щире здивування вибором сеттингу. Але після перегляду знову й знову я ніби відчув цей світ, він таємничий та живий, і мені б дуже хотілося просто побігати в ньому, відчути його атмосферу. Та й до того ж ностальгія за часами третього Crysis нікуди не ділась. Загалом, я радий, що вихідці GSC продовжують створювати нові ігри, ба більше нові всесвіти, і я щиро бажаю їм покорення нових вершин. Звісно, хотілося б і продовження в кавичках історії з всесвітом Сурваріум, адже по тараканові бігати це ще те задоволення, але все ж це минуле, і нехай воно там, мабуть, залишиться. До того ж, в лютому 22-го року розробники оголосили про зупинення розробки та закриття гри Сурваріум. Ну і також пару слів про минулий їх проект Fear the Wolves. 28 серпня 2018 року тоді ще Vostok Games релізнули королівську битву Fear the Wolves з сеттингом Чорнобильської зони відчуження з її мутантами, радіацією, аномаліями та різними погодніми умовами. Але чи то із-за падіння епохи королівських битв, чи то із-за інших обставин гра не стала суперуспішною, на жаль. Але тепер в розробників є всі шанси. Я вболіваю за успіх гри і обов'язково буду її грати на релізі. І також вам рекомендую зараз додати гру до бажаного в Steam та слідкувати за новинами по грі, про які я обов'язково вас повідомлю, коли такі будуть. Що ж, бажаємо VG Entertainment успіху з їх нових проектом, а я пішов готувати вам щось по сталкеру. Там справді є про що поговорити. А мене не забувайте підтримати лайком, підпискою та коментарем під відео. Це для мене життєво необхідно. Дякую. Хочу також подякувати спонсорам на Ютубі. Щиро дякую вам, хлопці, ваша мотивація безцінна. Що ж, не забувайте підтримувати автора, а в мене для вас є також чимало що показати. Все, до зустрічі!